На початку сесії слово надали матері загиблого Любомира Бордуна, який очолював міське управління освіти. Вона виступила із пропозицією не обирати заступником міського голови Юлію Тимків.
Я, як мати Любомира Бордуна, буду трактувати як нехтування пам'яттю мого сина. Чому? Зараз поясню. Бойцан з Тимків робили йому судилище за двадцять перший садок. А Сергій Коцур, як вона вела всіх працівників апарату на розборки до Бойцана. І коли я тобі позвонила, ти був там перший. І що зробив? Розрулив. А Володя Григорук, яке тобі послання Любомирові передав Бойцан, коли фракція «Самопоміч» не прийшла до Верховної Ради? Нехай пише заяву добровільно, а ні, ми будемо шукати.
Однак із думкою пані Надії не погодилися ряд депутатів. Зокрема, Роман Дячук. Він певен, що доповідачка має політичну перспективу і не повинна тиснути на роботу голови.
Ви займете якийсь провладний кабінет, будете призначати собі людей, з якими вам комфортно працювати. Напевне, так. Скажіть, вам буде зручно, коли хтось вам буде нав'язувати свою думку? Напевне, ні.
Опісля дискусії сесію перервала повітряна тривога. По її завершенню депутати перейшли до питань порядку денного. Серед них і призначення вище згаданої Юлії Тимків. За проголосувало тридцять три обранці, і вона стала заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Окрім цього, депутати розглянули понад два десятки земельних питань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.